Над гори долини в темряві нічні, зірка Різвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона, про народження спаса Христа, Божий син родився. Добра воля у людських серцях, Божий син родився, співайте усі, ангели звістили поля, слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Є на світі багато всіляких доріг. Та світліша дорога Христа, тим, хто нею іде, він усім допоміг, хай святиться дорога свята. Божий син родився, співайте усі, ангели звісти. Серця. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили поля, слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях, тож підемо за зіркою, ми до ясел, так як мудрі. Спаса серцями свої принесем щиро вдячність і низький уклін Божий син родився, співайте усі, ангели звістили поля, слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях, Божий син родився, співайте. Вже мер на землі добра.